І так, нарешті практика. Нарешті практика програмування. І це наш перший е, урок революційної технології AnI. Отже, ми сьогодні будемо говорити про програмування кишкових інтерфейсів. Кишковий інтерфейс – це технологія, яка дозволяє керувати комп'ютером за допомогою мозкових сигналів та рухів кишечника. Для початку нам необхідно встановити спеціальне програмне забезпечення. Я все покажу, все продемонструю. Трішечки теорії і зараз буду показувати практичну роботу з кодом. Встановити спеціальне програмне забезпечення на комп'ютері. Це може бути драйвер, бібліотека або, або окрема програма, яка дозволяє зчитувати та аналізувати сигнали кишечника. Далі нам необхідно налаштувати параметри програми. Ми повинні встановити максимальну та мінімальну чутливість сенсорів, які будуть використовуватись для зчитування сигналів та кишечника, тому що це може бути індивідуально в кожної людини. Якщо, в принципі, для людини, коли в людини не розпрацьовано, то, в принципі, це вже буде створювати великий тиск. І потрібно це врахувати, відрегулювавши. Бо коли людина вже буде створювати тиск дійсно, тоді тиск буде ще більший. Так що ми регулюємо чутливість сенсорів. Після цього нам потрібно, на, ну і навпаки, буває, що там просто от, е, залітає, губиться, і там потрібно тоді е, чутливість навпаки збільшити. Це вже, ну, професійні водії, користувачі. Після цього нам потрібно навчити програму розпізнавати наші команди. Наприклад, якщо ми хочемо відкрити веб-браузер за допомогою анального веб-інтерфейсу, ми можемо надіслати відповідний сигнал з кишечника, який буде розпізнаний програмою як команда для запуску веб-браузера. Для того, щоб програма точно розпізнавала наші команди, необхідно виконати тренування. Для цього ми повинні провести серію тестів, під час яких ми будемо відправляти різні команди та перевіряти, чи розпізнає програма їх правильно. Наступним кроком є інтеграція програми з програмним забезпеченням, яким ми, яким ми хочемо керувати. Наприклад, якщо ми хочемо відкрити веб-браузер, ми повинні вказати програмі шлях до веб-браузера та запустити його за допомогою команди.
Е, У процесі розробки кишкового інтерфейсу дуже важливо дотримуватись правил гігієни, адже керувати комп'ютером за допомогою кишечника ну, трішки таке не дуже чис, чис, чисте діло, звісно. Ну, що зробиш? Все во ім'я, во ім'я прогресу. Так що переходимо до практики програмування. А, так що сьогодні ми поговоримо про програмування кишкових інтерфейсів. Як ви вже знаєте, ця технологія є досить складною, оскільки вона використовує аналогові дані для передачі інформації. Але не засмучуйтесь, ми разом з вами розберемося, як програмувати кишковий інтерфейс. Для початку ми створимо просту програму, яка дозволить нам взаємодіяти з інтерфейсом із задньої руки. Основний принцип роботи полягає в зчитуванні аналогових сигналів та їх подальшому обробленні. Ось, наприклад, коду на мові Python. Так, ми імпортуємо бібліотеку Time для роботи з часом. Далі ініціалізуємо зчитувач сигналів задньої руки за допомогою виконання функції handReader. Присвоюємо це у handReader з маленької. Далі ми запускаємо головний цикл програми, він працює безкінечно, while true. І що відбувається в цьому циклі? Перше, спочатку ми зчитуємо дані з задньої руки. Ось. У handData ми беремо із handReader, і handReader – це у нас об'єкт, і в ньому є метод readData. Ці ідеї, цю, ці дані ми зчитуємо. Далі обробляємо отримані дані. А, запускаємо функцію process, processData а, і передаємо handData туди, і отримуємо вже результат оброблений ось, з інтерфейсу. Тобто у нас вже тут оброблений результат, це вхідні дані з інтерфейсу. Далі виконуємо певні дії залежно від оброблених даних. Ось, якщо процес, якщо ну, в оброблених даних у нас вийшла команда move left, тоді ми виконуємо функцію move left. Іначе, якщо ми отримали команду move right, ми виконуємо move right. І для стабільності роботи нашої програми ми робимо невеличку затримочку timesleep нуль один.
В цьому коді ми створюємо об'єкт HandReader, який зчитує дані з інтерфейсу задня рука. Після цього ми запускаємо головний цикл програми, який зчитує дані з інтерфейсу, обробляє їх та виконує певні дії залежно від оброблених даних. Для того, щоб цей код працював коректно, необхідно правильно ініціювати зчитувач сигналів задньої руки та написати функцію processData, processData, яка оброблятиме отримані дані. Вот. Так що це був перший урок. Ділимося уроком з друзями. Всі друзі, які хочуть навчитися програмуванню, давайте посилання, скидайте їм у месенджери ці відео, щоб вони ставали AnI програмістами.